Дітки, запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі».
Пропоную дізнатись та впізнати професії за предметами, які буду показувати та будемо розповідати, що робить людина даної професії. Почнемо. Погляньте на предмети, які я маю в руках. А ще перегляньте ці предмети. Як гадаєте, кому вони належать? Подумали? Називаємо цю професію. Звичайно, це інструменти будівельника. А що робить будівельник? Будівельник ремонтує та будує будинки. Перегляньте наступну картинку. Кому належать ці предмети? Хто це? Це лікар. Що робить лікар? Лікар лікує людей. Перегляньте цю картинку. Людині якої професії належать ці предмети? Хто це? Здогадались? Так, це кухар. Що робить кухар? Кухар готує їжу. Все вірно. Глянемо на наступну картинку. Як ви гадаєте, людині якої професії належать ці предмети? Хто це? Впізнали? Так, це швачка. А що робить швачка? Подумали? Швачка шиє одяг. Молодці! Погляньте на цю картинку. Кого очікують діти? Подумайте, хто працює з цими дітками? Хто поруч з ними цілий день? Це вчитель. Що робить вчитель? Давайте розкажемо. Вчитель навчає в школі дітей. Перегляньте наступну картинку. Кому належить цей транспорт? Людина якої професії керує ним? Звичайно, це водій. Що робить водій? Подумайте. Водій перевозить людей або різні вантажі. Далі. Перегляньте та скажіть, людина якої професії користується цими предметами? Хто це? Назвіть.
Так, звичайно, це поліцейський. Що робить поліцейський? Скажіть. Поліцейський захищає людей на вулицях та слідкує за порядком. Наступна картинка. Подумайте та назвіть, людина якої професії використовує ці предмети. Здогадались? Так, це перукар. Що робить перукар? Скажіть. Перукар робить зачіски та підстригає людей. Наступна картинка. Погляньте, з людиною якої професії пов'язана ця картинка. Де ми можемо бачити такі кошики? Подумали, хто ця людина? Звичайно, це продавець. Що робить продавець? Давайте скажемо. Продавець продає товари в магазині. Перегляньте наступну картинку. Як ви гадаєте, кого не вистачає? Кого очікують діти? Назвіть, хто це? Так, це вихователь. Що робить вихователь? Вихователь навчає та виховує дітей у дитячому садочку. Все, що роблять ці люди, називають їх професією. І професій в світі дуже багато, і про них ми все згадали. І дуже хочеться вас запитати, ким би ви хотіли стати, ким працювати, чому? Бажаю вам гарного настрою та до побачення!